Іду щось робити, бо з ума можна зійти, чесно кажучи. Так, зараз буду робити морквяний рулет. Якраз тільки піджарила моркву та цибулю, і світло пропало. Ну, хай охолоджується, тоді будемо пекти. Що, дідуля, їдемо на нову пошту? Їдемо. Дівчаточки, процес іде. От вже й корж спекла, світло дали. Начинку зробила, чекаю, хай охолоне корж і намажу в холодильничок. І вам покажу весь процес, ясне діло. І ми сьогодні на 13:00 запросили на вареники. Ну хіба це можна відмовитися? Не можна. Поїдемо до Ваніного брата. <laughs> Коротше говоря, мотаємось то туди, то сюди. Одну гарну цибулинку. Ну, у мене такі були <laughs> цибульки в хаті невеликі, то я кришила дві. Хвилин 3 піджарюємо на олії. Як цибулька піджарилась, я додала 400 грам тертої моркви. Морква натерта на морквяну тертушку. Не на ту, що бурячок терти, а на ту, що моркву. Зараз трішки олії додам. І теж хвилин 3-4 піджарюємо. Ну от, трішки наша морква підтушилася, я виключаю і до повного охолодження. Продовжуємо далі. Зажарка охолола. Окремо в тарілочці я збила 4 яйця. Додаємо сюди до нашої зажарки цибулька з морквою. Так. Солим, перчим за смаком. І гарненько, <laughs> хоч не пересолить, бо щось я. Так, перчик хорошо як є. Гарно перемішуємо. Коротше. На сьогодні якийсь цікавий день. Стала мішати лопаткою. <laughs> Лопатка переламалась пополам. Ну, коротше. Ото вилка саме краще діло. Противень застелений пергаментом. У мене великий противень. Скільки там я колись міряла. Ну, той, що в духовку <laughs> входить. Це все діло вивертаємо. Ось, бумага у мене силіконізована, тому я її нічим не змазую. Духовочка вже гріється по рецепту на 180 градусів, щоб нагрілася, і пекти цей корж 5-7 хвилин буквально. Він дуже швидко печеться. Ну, я печу, в себе ставлю 200 градусів. Можливо, там якраз тільки 180 і є, тому що, ну, в мене трішки не така духовка. Не.
Не сучасна, як. Та вона то сучасна, плита ж нова, ну, не така, як духова шафа. О, оце я правильно виразилась, мабуть, що. Тоненько так його розтягуємо. Ну, коротше, розтягуємо. Так, дівчатка. І в духовочку 5-7 хвилин. Ну, от де воно буде видно, коли спечеться. Поки корж наш печеться, в мене 5 плавлених сирків. Можна 4, ну, я люблю, щоб 5. <laughs> Натираємо в тарілку. Коротше, натираємо. До сирків надавила часничку, я видавила 6 зубчиків. Ну, тут уже за смаком, ну, на 5 сирків 6 зубчиків <laughs> це небагато. Додаємо майонезу так, щоб, як все перемішати, щоб і не рідке було. Ну і щоб м'якеньке було. І гарненько це все діло перемішуємо до однорідної, вибачте, маси. Мішаємо. Корж спікся. І тепер нам його треба закрутити разом з пергаментом. <coughs> Гаряче, дуже гаряче. Щас я візьму, опа, рушничок. От. Отож так. І рукавиця рядом лежить, а руки хай печуться. Так, і покладу на рушник, противень заберу і хай вихолоняє. О, так. Все. Отак. Все. Рулетик мій схолов. Дивіться, пергамент відстає, ну, так, як треба. Але ж я його розкручую знову разом з пергаментом. Зараз вже приберу рушничок. Так. Так. Отак. Викладаємо начинку, розподіляємо по всьому рулету і будемо закручувати. То розкрути, то закрути. Це <laughs> такий процес. Так, дівчатка, розмазала і тепер закручуємо. І в холодильничок, і буде смакота.
Бачите, як гарно знімається, погано видно, е? Ну, інакше дуже гарно відстає від пергаменту. Все як має. Я на дощечку поклала і на пару годин в холодильничок. І все. І нарізай, і красота. <laughs> Гарно і виглядає, і добренький. Те, що треба. Можна і на святковий стіл, і на щодня, <laughs> куди хочеш. Ясне діло, перед тим, як класти в холодильник, край же ж обрізала, щоб вам показати, і понесу, хай дідуля оцінить. <laughs> Ну, те, що треба. І недорого виходить сильно, сильно недорого. Можна начинку якусь інакшу придумати. Можна. Ай, не Ну, що можна сказати? Ну, що можна сказати? Наташа, вареники у сковороді?
Да.
Супер. <laughs> Ну, антистрес. Йо-моє, порядок. Дівчатка, питаєте, чого нічого за рулет не кажу. Нічого не кажу, бо цей рулет у мене у ленті вже пару років. Він дуже смачний виходить. Ось одрізала і тоншеньке, і товщеньке. Купи тримається з холодильничка. М'якусінький, ну дуже смачний. Необикновенний. Ну і тут нічого складного немає. Получиться у всіх. Ну просто смакота і все. Так що робіть рецепт у ленті, я ще й репост зроблю. Там ніяких труднощів немає. Наважить натерти моркви ото, да цибулинку покришить. <laughs> Ще натерти сирки. Да й все. Дуже смачний морквяний рулет. Для початку одну цибулинку смажимо на олії десь хвилинок 3. Через 3 хвилинки додали 400 грам моркви, натертої на морквяну тертушку. Не на бурякову, а на морквяну. І теж 3 хвилинки отакого потримаємо на вогні, помішуючи. Ну і після того, як морква 3 хвилини вже тут попарилась, можна так сказати, потушкувалася на сковороді, виключаємо і даємо, щоб повністю охолола. Морква з цибулькою наша охолола. І тепер сюди додаємо 4 яйця, я збила вилочкою. Солим, перчим за смаком і гарнесенько все перемішуємо.
Ну, ось така маса в нас вийшла. І це все зараз викладу на противень, застелений пергаментом. І гарнесенько розрівняю. Все гарненько розрівнялось. У мене противень по цих наружних краях 43 на 38. Бумага пергаментна, фрекен Бок, нічим не мазала. І тепер по рецепту треба поставити у духовку розігріту до 180 градусів на 5-7 хвилин. Ну, я печу на 200 градусів. Так, корж мій спікся дуже швидко. І зараз я його заверну разом з пергаментом, рулетиком, і хай він вихолоняє. Просто мені незручно однією рукою. Да ще, мабуть, візьму й полотенце в руки, бо гаряче. Скрутила і хай вихолоняє гаряче. Без полотенця обійшлась. Рулетик мій охолов, і тепер я зробила начинку. 5 плавлених сирків натерла, додала часничок за смаком і трішки майонезу. І розмажу по всьому рулетику і закручу. Ну, мені одною рукою, ясне діло, що незручно це робити. Рулетик дуже добре закрутився. Від бумаги, ось бумага все лежить на місці, я вам все показую, все відстає. Ну, треба трішки в холодильничок його поставити, хай прохолоне, пропитається. Але ж я, мабуть, що не витримаю. Зараз покажу, який всередині. Показую рулет всередині. Ну, я з начинкою угадала, не пожаліла, бо ж для себе робила. Можна ще зробити начинку печінкову з печіночки, з цибулькою. Печінку пожарить, перемолоть, намастить. І все буде ок. Дуже смачний рулет, рекомендую.